Добрий день. Знову продовжую читати, що там навчав в Біблії Ісус Христос. Зараз читаю Матвія, двадцять п'ятий розділ. Царство Небесне можна прирівняти до десятьох незайманих дівчат, котрі взяли свої світильники й вийшли назустріч нареченому. П'ять з них були безглуздими, а п'ять розсудливими. Безглузді взяли свої світильники, але не взяли оливи, а розсудливі взяли не лише світильники, але й оливу в посудини. Оскільки ж наречений затримувався, усі вони задрімали та й позасинали. Раптом посеред ночі пролунав крик: «Дивіться, наречений! Виходьте зустрічати його!» Тоді всі дівчата повставали і підготували свої світильники. І безглузді сказали до розсудливих: «Дайте нам оливи для світильників, бо вони ось-ось загаснуть». Та розсудливі їм відповіли: «Щоб не забракло ні вам, ні нам, підіть ліпше до тих, хто її продає, та й купіть собі». Але поки ті ходили купувати, прибув наречений, тож дівчата, які були готові, ввійшли з ним на весільний банкет, і двері зачинилися. Потім прийшли й інші дівчата, кажучи: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав: «Говорю вам правду, говорю вам правду, не знаю я вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години».